I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Привіт, друзі! Ну яка ж може бути осінь без гарбузових булочок з корицею? Це буде надзвичайно смачно! В мене на каналі є дуже багато різних варіантів е, випічки з гарбузом, тому заходьте в плейлист «Все з гарбуза» та знаходьте для себе якийсь рецепт, який вам більше сподобається. Ну а сьогодні пропоную новий, але не менш смачний рецепт. Будуть такі надзвичайно смачні та пухкі у нас з вами булочки. Тому розпочнемо готувати, а потім будемо смакувати з чашечкою кави.
I never really know what's going on.
Для тіста нам знадобиться просіяне борошно, розтоплене та охолоджене вершкове масло, дрібка солі, цукор, сухі дріжджі. Тут у мене пюре з гарбуза, можна або запікати, або е, приготувати на плиті. Далі е, сметана, яйце та молоко. І для начинки цукор, м'яке вершкове масло та кориця. Перш за все, нам потрібно з вами пробудити дріжджі, тому я беру, е, е, додаю в стакан сухі дріжджі, е, сюди одну ложечку чайну цукру і тепле молочко, обов'язково тепле, не гаряче. Якщо буде гаряче молоко, то ваші дріжджі загинуть і нічого не вийде, потрібно буде переробляти. Тому тепленьке молочко і відставляємо, щоб у нас з вами виросла шапочка десь хвилин на десять. Шапочка із дріжджів в мене вже виросла, тому будемо все змішувати. Так як я тісто замішую в комбайні, тому все буду викладати в комбайн. Сюди в мене відправляється яйце, дрібка солі, всі інгредієнти абсолютно, цукор, вершкове масло. Обов'язково дріжджі потрібно пробудити. Мало, бувають різні варіанти, в мене один раз так було. Поленилася, думаю, та дріжджі гарні, свіжі, все в мене вийде, але нічого не вийшло. І стільки продуктів було зіпсовано, тому обов'язково їх, це займає буквально десять хвилиночок. Пробудили, побачили, що все з ними добре, і далі можна готувати і замішувати тісто. Далі відправляємо сюди дріжджі і просіяне борошно. І все. Замішуємо тісто, накриваємо чистеньким полотенечком і відправляємо на розстойку десь на одну годину в тепле місце. Так, все.
Пройшла одна година, тісто підійшло. Тепер робочу поверхню присипаємо борошном і будемо викладати тісто. Зараз покажу, яке воно красиве в мене вийшло. Дуже і дуже красиве. Ви лишень погляньте, друзі, яка у нас краса тут з вами. Все тісто я вже виклала і зараз будемо його з вами розкачувати. Ось таке воно гарне, неймовірне, просто неймовірне. Так, з ним легко працювати, бачите, просто руками можна його розтягнути. Так, але я візьму скалку, трішки зверху борошном, багато не хочу, щоб не було занадто забите тісто. І ось так розкачуємо. Тісто я вже розкатала. Тепер в мене вийшло тридцять три на сорок сім. Викладаємо м'яке вершкове масло і змащуємо зверху. А потім змішаємо корицю з цукром і присипемо зверху, присиплемо зверху цукром з корицею. Присипаємо і будемо з вами згортати в рулет це тісто. І загортаємо. Щільніше загортаємо, щоб у нас був такий щільний-щільний з вами рулет. Боже, яке воно живе! Просто фантастичне тісто, друзі, неймовірне. І після того, як згорнули рулет, починаємо нарізати, але не рівненько нарізаємо, а ось так навскосячок. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Ось таким способом. В мене вийшло дев'ять булочок і зараз покажу, як ми будемо їх загортати. Трішки сюди роз, е, уберу, <laughs> щоб було видніше. І зараз покажу вам ближче. Так, покажу формовку. Беремо шматочок тіста, беремо ось таку палочку і придавлюємо гарненько. Ось так. І тепер руками трішки. Ось так, щоб у нас вийшли булочки з вами. Ось такої форми. Бачите? Ось така виходить краса. І викладаємо на деко. Знову беремо шматочок тіста. Ось так. Знову гарненько придавили. Допомагаємо руками. І ось так знову виходить у нас ось така булочка. І після того, як ви сформували всі булочки, відправляємо їх ще на розстойку на тридцять хвилин.
Духовка в мене розігріта на сто вісімдесят градусів, булочки вже в мене розстоялися і тепер відправляю випікатися десь хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Головне, їх не перепечіть. двадцять хвилин і булочки вже готові. Друзі, ви лишень погляньте, які золотаві та красиві. Даємо охолонути і будемо з вами, е, з кавою пити цю см-, е, їсти цю смакоту.
I never really know what's going on.
В мене вийшли просто фантастичні булочки, такі жовтенькі, тому що був такого насиченого кольору гарбуз, ароматні, аромат кориці, такі м'якенькі, я їх не перепекла. двадцять хвилин, друзі, в мене духовка не дуже гріє, тому двадцять хвилин, можливо, навіть п'ятнадцять вистачить вашій, тому що як перепечете, вони будуть занадто такі присмаглі, а повинні бути пухкенькими. Дуже смачні, ви знаєте, на сметані завжди виходить просто фантастично смачне, таке пухке і пористе тісто. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Просто готуються, а виходять надзвичайно смачні. Шматочок пробую. М-м-м. Як же це смачно! М-м-м. Друзі, ви повинні приготувати. М-м. Позвати своїх, е, е, рідних, близьких за стіл, друзів і насолодитися цією осінньою гарбузовою випічкою. Це надзвичайно смачно. Так, у мене кава, буду доїдати свою булочку. А з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться з друзями, готуйте, коментуйте. Обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписаний, та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові смачні відео. Готую для вас дуже багато смачних супчиків, як і обіцяла, тому завтра знімаю картопляний крем-суп і будемо з вами смакувати. Побачимось!
I never really.